Президент Ассоциации фермеров.
Добрий вечір, Савік, добрий вечір, студія. Я щиро вдячний і мати можливість від фермерів, від селян сьогодні висловити позицію. Правило перше. Ця дискусія повинна завершуватись до 1 липня поточного року. І готуючи бюджет, ми повинні чітко знати не тільки бюджет поточного року, а пора переходити до бюджету трьох, хоча наступних років. Я думаю, це був би європейський цивілізований підхід, а не обкладинка перед 1 січнем і новорічний подарок українцям. Ну, це загалом. Бо я приймав теж <clears throat> не один бюджет і знаю, як це робилось. Тому, що стосується села. Фермери, аграрні організації вчора чітко заявили свою позицію. Понад 15 тисяч під стінами нашого парламенту і біля 50 тисяч в різних куточках України. Що ж примусило людей залишати свою працю, іти захищати право на працю? Перше – це ліквідація податку на додану вартість, збереження нині діючої системи по податку на додану вартість. Що це означає? Це означає, що підприємство має резервний акумулюючий фонд на, я вибачаюсь, на 20% із реалізації виробленої власної продукції. Воно тратить на основні ресурси, необхідні для виробництва. У цих економічних умовах вони позбавляються цього. Тваринництво, яке на рівні молоко і м'ясо рентабельності у доброму випадку від 3 до 11, за такої умови ліквідації це тотальне знищення тваринницької галузі, це серйозний удар по овочівництву, рослинництву загалом. Ну, це є один крок. А другий крок. Ну, давайте ми співставимо сьогодні продовольчий ринок. Хай кожен співвітчизник усвідомить, що до сьогоднішньої ціни відбудеться у наступному році зростання, ну, як мінімум, ота частка, яка йде мова про 20, та плюс інші додаткові складові процеси. Чи готові ми платити ціною такою кожен? Другий фактор – це спрощена система. Для дрібних виробників, а це значна частина сільгосппідприємств, це частина фермерських господарств, це сільських підприємців, які працюють на цій системі. Це господарство, яке має більше 100 гектарів, більше 2 мільйонів обіг, і це вже переходить на загальну систему.
Можна уявити сьогодні в українському селі професійні кадри з бухгалтерським досвідом, які живуть в цій місцевості. Та давно вже ці кадри перестали бути тими, які були ще у нас 15-20 років. Це дефіцит професійного бухгалтера для такого дрібного товаровиробника і неможливість самому вести бухгалтер ставить на щит розправи перед податковою системою, перед корупційною схемою. Тому значна частина цих господарств будуть ліквідовуватись. А тепер ви аргументуєте, що додатково поступить бюджет за рахунок цих новацій. Цілком зрозуміло, що сьогодні значна частина вже є аграрного виробництва, більше половини в тіні. За таких умов, як мінімум, 20-25% зросте. За таких, як мінімум, ми не тільки 3 мільярди з обороту будемо менш, з експорту будемо мати менше мільйонів американських доларів, за які ви просите у Міжнародного валютного, таку суму ви просите, яку ви втратили цього року на експорті за рахунок дій влади і уряду.